Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про центральний поєдинок, мабуть, цього другого кола в чемпіонату Німеччини. Попереду ще багато турів, але вже цей матч називають битвою за чемпіонство. Байер трохи вище на першому місці у турнірній таблиці за Баварію. Відстань між ними мінімальна. Два очки, і в суботу, ну, взагалі, наступного вікенду це буде один із центральних поєдинків в усіх топ-5 європейських лігах. Все-таки більше я симпатизую Байеру в нинішньому сезоні. Хочеться, щоб нарешті вони стали чемпіонами, тим більше команда Хабі Алонсо демонструє симпатичний футбол, але в цьому поєдинку, мені здається, важкувато буде леверкузенцям без Віктора Боніфейса, без Косуну, який вийшов до фіналу Кубка Африки, без Есекеля Паласіоса. У Баварії є свої проблеми, там Гнабрі, Коман, Лаймер, по-моєму, не зіграють, так, і Баварія все-таки має ширшу лаву для запасних у порівнянні з Байером, тому я не вважаю фаворитом цього матчу жодної з команд. Мені здається, буде як у першому колі, коли команди зіграли між собою результативно, зіграли в нічию 2-2. От на подібну перестрілку я очікую і на цей раз. Обидві команди грають в атаку, ніхто там особливо не ставитиме автобус. Так що трилер, перестрілка, не знаю, як можна ще це назвати. І моя ставка на цей поєдинок буде тотал обох команд більше 1,5. Букмекери з Favbet дають на цю подію хороший коефіцієнт 3,55. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.